Мама, що тут таке Конституція?
Це основний закон, за яким живе держава. Це про права й обов'язки кожного з нас.
Я маю право на освіту.
Я маю право на захист своїх прав і інтересів.
Я маю право на здоров'я.
Я маю право на свободу.
Я маю право на соціальний захист.
Я маю право бути почутою.
Конституція — це закон, який захищає мене. І тебе, і кожного українця. Він гарантує наші права, а ще нагадує про наші обов'язки. Бути добрими, поважати інших і любити свою країну.
Я маю право жити в мирі.